Третього жовтня Сумщина провела в останню путь свого воїна-оборонця, добровольця, солдата Романа Прокопенка. Він служив на посаді стрільця одного з підрозділів Збройних сил України. Чоловік загинув двадцять третього вересня від отриманих поранень під час виконання бойового завдання на Донеччині, виявивши стійкість та мужність. До Свято-Воскресенського кафедрального собору, де відспівували військовослужбовця, прийшло близько п'ятисот містян. Серед них родичі, друзі, однокласники та побратими загиблого.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, загиблого воїна новопреставленого Романа, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Роман Прокопенко у цивільному житті любив займатися спортом, грав у футбол, був захисником, розповідає його товариш Євген.
Ми з ним грали у футбол. Він, можна так сказати, найкращий гравець нашої команди. Аматорський футбол у нас був. Ну, він грав і за Легіон Миколаївку село, і за Северинівку ми з ним грали. Він був захисником. Да, і захисником віддав життя, захищаючи.
З перших днів війни Роман став добровольцем Миколаївської О Т Г на Сумщині, а з червня місяця дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Збройних сил України.
Був в Д Ф Т Г в добровольчому батальйоні з нами, служили в місті ж. За мир, за Україну був. А що так случилося, ніхто не ожидав.
Добрий, життєрадісний чоловік. Показував себе з позитивної сторони, веселий.
Дуже гарний був хлопець, доброзичливий, моторний, футболіст. Всігда був у перших рядах. Юний козак, який віддав своє життя за Україну. Хай йому буде земля пухом і царство небесне. Ромчик, ти був найкращий.
Він був найкращий. Він добрий.
Добрий, самий найкращий. Ми будемо дуже за нього сумувати. Хай його земля буде пухом.
двадцятичотирирічного Романа Прокопенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У хлопця залишилися батьки та дівчина. Вічна пам'ять та слава захиснику України.